Сьогодні в нас динаміка плюс ці машини майже вічні. Давайте, якщо ви обираєте сучасну кавомашину, нову в супермаркеті, мене питають, яку краще обрати Делонгі. Делонгі чому? Це народний бренд, він представлений в Україні гарно, з гарною гарантією, і вони відносно недорогі. Тобто, звичайно, для українського ринку ціни серйозні, але якщо ми рівняємо з європейськими брендами, як то Юра, Нівона схожої технічної комплектації, то Делонгі будуть більш по ціні, скажімо так, зменшеними. Ну, щось таке. Не можна сказати, що вони дешевші, але вони надійніші і за ту ціну дарують більше функцій. А загалом це нам і треба. То, щоб кавоварка мала автолате, автокапучино, сенсорне керування. От, і ще й досить прийнятну ціну з гарантією, з кредитом. Ну, в супермаркеті це все є. Ну, електроніки, звісно. Тож ця у нас машина, наче 11 місяць 17 року, 8 тисяч пробігу, домашня німецька. Дивіться, а в нас наразі 25 рік, це їй так-то. І місяць вже підходить, да? 7, 8, 8 років майже. І ця машина за 8 років, що зараз потребувала обслуговування. По суті, мийка, заміна ущільнень, декальцинація, часткова змазка, звісно, плюс по бойлеру там виявити і прибрати деякі течі, скажімо так. Все це зроблено загалом, це не складно зовсім. 8 років кавоварка працювала в людей вдома. Круто, круто. Давайте лате перевіримо. Так, виставимо четверту міцність і лате. Наразі ці машини бувають в такій варіації, називається там, по-моєму, 352, 55, 350, 55, ну не суть. З чорно-білим дисплейчиком і сенсорною панелью. Регулятор піни в нас є. Можна собі виставляти, яку ми хочемо. Так, наш тест виявив ще один косяк з машин Делонгі з часом. Це електроклапана. Їх треба міняти. Замінив. Тож тепер дивимося, що наша кавоварочка зробить. Так, пішло нагрівання, готування. Ну, вперед. Тепер вже пінення таке, як треба. Не ідеальне, звісно.
Але це питання більше вже до стакана, бо з часом стакани теж потребують заміни. Цей на 4 стан, але і кавоварка буде коштувати не мільйон, не як з новим. То просто розуміти для себе, що на цих машинах стакан з часом теж розхідник. Ну, так буває. Але, дивлячись тим, що робила наша кавоварка тільки що, винуватець електроклапан. Зараз легкі коректування і, в принципі, наш стакан буде пінити трохи краще. Стакан теж можна, до речі, смазувати. І отаке суперове лате дарує наша динаміка. Давайте спробуємо пінення молока після змащення стакана. Молоко у нас Hice Milk, гаряче молоко в додаткових напітках Drink Menu. Дивимося, як нам вдалося трохи покращити ситуацію з піненням. А бачите, нам вдалося. Тепер навіть на максимальному значенні пінить майже ідеально. Давайте так, на 4 по 5-бальній шкалі точно пінить. Ну і супер. Ура! Маємо суперову кавоварочку. Тож, якщо ви купуєте кавомашинку Делонгі Динаміка нову, у вас є ще багато років простого користування, надійного. Це вдалий вибір кавомашини як для першої кавоварочки, якщо ви берете собі вживану, так і якщо берете нову, дуже гарний приклад. З ними дуже просто, тільки одна промивка, як то декальцинація, плюс для себе можна мити заварний блок раз на місяць. І так то все насправді. Ну і не забувати повертати ручку стакана в положення клін після кожного готування молока. Тоді вона продуває ваш стаканчик і він не закисає. Все просто. Коротше, це Делонгі Динаміка гарний вибір для простого надійного користування, а для лати так, можливо, взагалі найкращий, бо в молочних напоях молоко зглажує. Там бувають невеликі недоліки у смаку кави, і ми отримуємо смачнющий напій за рахунок піненого молока. А ця машинка це дозволяє, плюс регулятор піни, який ви можете собі робити або більш густу, або менш густу каву. Тож, отак. Дякую за увагу. От ще одна гарна кавоварочка в нас є.